Нині субота п'ятої неділі Великого Поста, і церква предлагає нам увидіти, як важно было з самого початку апостолам правильно розуміти, хто такый Ісус Христос, Син Божий, Месія. І тому сьогодні каже Ісус і апостолам своїм, одноразово і нам з вами: «За кого мене почитають люди?» Апостолы отвічають: єдні за Іоанна Крестителя, другі за Ілію, ще за єдні із якогось із пророків. А вы, апостолы, за кого мене почитаєте? І тоді од імені апостолів виступив апостол Петро і сказав: «Ты Христос, значить, Месія, тот, котрого обіцяли пророкы». І Господь запретив їм, абы нікому не говорили про нього, бо многі люди не змогли бы справитися з тою інформацією духовною, якою чоловік віруючий, коли вже в повноті благодати Божої, обладає. І нині маса людей церковных, православных, на удивлення безбожників, не йдуть ні в унію, ні в розколы. Їм звідують: «Та вам всьо равно, та релігії всі однакі». По їхньому безбожному релігії всі недобрі. Тобто розраховані на людей неграмотных, на отсталых. І вдруг православні канонічні церкви говорять: «Это ваше мнение, безбожники і сатаністы. Мы маєм правильноє православне ісповіданіє». І мы вєдні з Петром разом сьогодні кажемо Ісусові: «Ты Христос». В другому Євангелію добавлено «Син Божий». Вот почему перед тим, як причащати людей, всі люди готуються уже в самый послідній момент перед причастям, священник совершає молитву: «Вірую, Господи, і сповідую, яко Ты єси Христос, Син Бога живаго, пришедый в мир грішных спасти, от котрых каждый з нас первый». Треба пам'ятати, што якщо мы знаєме, што в мірі суть грішні люди, то слово добавити «од них я первый» означає, чоловік розуміє, про што йде річ. Современні люди безбожники, вони не грішні, вони можуть розтоптати законы, конституцію, а вони святі, а вони розумно поступають, а вони в інтересах якогось великого, но перед ними всьо поламано.
Унижені, оскорблені люди, биті християни. Ясно, що в душах таких людей давно Христа не є. Явно ті люди давно втратили елементарну людськость, котра гарантована чоловікові кожному, щоб його право природньоє говорити, як мамка навчила, материнським язиком, говорити і вірити так, як батьки вірували. І ніхто не сміє, навіть самі збившися з толку високі чиновники, не сміють говорити, що як один, друге, третє лице в державі каже, ми тепер маємо унікальну можливість зачистити Києво-Печерську лавру. Як будто там не люди живі, громадяни України, а якісь там негри з Африки, впрочем, і вони мають право на людські права. Нет, якщо ти істинний християнин, Божий чоловік, тобі міста всій державі не хочуть дати. А хто? Хто такі новоявлені маленькі божки? А вони безбожники, а вони і свою агресію, і сатаністи. Но що робити, якщо їм подчиняються їм карні органи? Вони під контролем. Карні органи давно би могли вже не виконувати злочинні укази, а вони не хочуть. І в результаті прості люди, побиті, унижені, оскорблені, ставали інвалідами. Многі священників були убиті, а Івано-Франковську запустили в православний храм, як сообщає преса, нервно-паралітичний газ. То підтвердили лікарі, котрі лікували, приводили до себе священника, котрий дихнув того газу і зразу втратив сознання. Що це за время, щоб канонічних християн викурювати із храмів нервно-паралітичним газом, як нека війна? Да, це дійсно війна високопосадовців із церквою канонічною. Світ уважно дивиться. В світі тепер дивляться, яке же ісповіданіє віри, якою вірою обладають ці люди, котрі би не сміли би вмішуватися у релігію. Вони би не сміли навіть і пікнути словом, що Пецю главна, а ти не главний. Не ваше є діло, займайтеся економікою, займайтеся тепер проблема, йде воєнне положення. Чому ви в релігію вмішалися і чесним людям приписуєте то, що вони не думали, не казали?
Так ся стало, що й судову систему зруйнували. І вже тепер ні один суддя не сміє судити по закону. Не сміє. Зробить крок, його будуть судити або виженуть із роботи, а куди не піде суддя, в нього зарплата висока. Вот почому і ми стоїмо перед тим, коли кажемо нині Ісусові: Господи, ми з Петром Тобі кажемо, Ти Христос, Син Бога живого. Ти прийшов в тот мір грішних спасти, і ми чувствуємо, що ми такі. Ну як ти нас спасаєш? Навірно, ці гонення, може, мають смисл, щоб нас укріпити. Слабенькі отпали, слабенькі завжди отпадають, вони приліпляються до сильних. В нашій державі маса людей нині, куди до церкви не ходять, но вони піддержують високопосадовців у їхніх злочинних діяннях. Чому? А їм ся видить, що так ліпше, коли ти поддержуєш сильну сторону. А вони не думають о істині, вони не думають о правді. Так нині видимо, як многі наші архієреї під боєм, священники під боєм. І, повторюся, злочинна фраза одного високопосадовців, причому по телевізору сказана, не десь так. Тепер удобне время зачистити Києво-Печерську лавру от кого? От громадян України. Вот почому ми сьогодні молимося: Господи, Ти нам послав іспитання. Всі святі, моліте Бога за нас, особливо Києво-Печерські святі, Почаївські святі, щоб ми у сей час трудний видержали іспитання, осталися вірні Церкві Христовій, навіть якщо буде заборонена і прийдеться йти в подполье. Ну а в вічності разом лише такі християни зо святими зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.